Сьогодні команда місії Агапе провела особливий табір для особливих діток, які проживають в будинках сімейного типу.
Ми знаходимося на території християнського дитячого притулку, який називається «Батьківський затишок». В цьому закладі проживає приблизно тридцять дев'ять дітей, прийнятих з різних інтернатів України. Ми не вперше проводимо цю програму для дітей, але цього року разом з місією Агапе.
Багато нових емоцій, багато чудових і хороших знайомств, хороше спілкування навколо Ісуса.